Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Оксана Івченко. І починаємо з головних новин стисло. Національна паралімпійська збірна України з бадмінтону успішно виступила на міжнародному турнірі з парабадмінтону у столиці Японії. До Токіо з'їхались 216 спортсменів з 28 країн світу. Україну представили 4 спортсмени, які вибороли стільки ж нагород: одну срібну та 3 бронзові медалі. Срібло здобула Оксана Козина, а бронзові нагороди Олександр Чирков, Анастасія Завалій та Ніна Козлова. Збірна України з боротьби самбо виборола 8 нагород на чемпіонаті світу у Бішкеку, Киргизстан. Українські спортсмени здобули 2 золоті та 6 бронзових медалей у спортивному та бойовому розділах. Золото Україні принесли Ангеліна Величко у бойовому розділі до 80 кілограмів та Владислав Руднєв у ваговій категорії до 79 кілограмів. Та ще й на шляху до перемоги українець декласував російського спортсмена. Національна збірна України з футболу готується до вирішальних матчів у відборі на чемпіонат світу 2026 проти збірних Франції та Ісландії. Можливо, успішному виступу допоможе нова форма збірної, презентована напередодні важливих поєдинків. Екіпірування синьо-жовтих виконано у кольорах прапору з тризубом на серці та елементами герба Української Народної Республіки, створеного у 1918 році художником і архітектором Василем Кричевським. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Харківський поліцейський Владислав Руднєв декласував росіянина на чемпіонаті світу з бойового самбо. Супернику після фінального прийому українця навіть знадобилася допомога лікарів. Тож Владислав Руднєв здобув золото у ваговій категорії до 79 кілограмів і став шестиразовим чемпіоном світу. На шляху до фіналу наш козак провів неймовірну сутичку, яка вже облетіла усі соціальні мережі. Загалом збірна України з боротьби самбо виборола 8 нагород на чемпіонаті світу, що завершився у Бішкеку, Киргизстан, повідомило Міністерство молоді та спорту України. Наші спортсмени здобули 2 золоті та 6 бронзових медалей у спортивному та бойовому розділах.
Окрім Руднєва, золото Україні принесла Ангеліна Величко у бойовому розділі до 80 кілограмів. До речі, відео поєдинку за участі Владислава Руднєва вже стало вірусним.
Красава!
Національна паралімпійська збірна України з бадмінтону продовжує успішні виступи. Цього разу українцям підкорився міжнародний турнір з парабадмінтону у столиці Японії. До Токіо з'їхались 216 спортсменів з 28 країн світу. Україну представили 4 спортсмени, які вибороли стільки ж нагород – одну срібну та 3 бронзові медалі. Оксана Козина здобула срібну медаль у жіночій парі з перуанською спортсменкою. Олександр Чирков у чоловічому дуеті з німецьким гравцем виборов бронзову медаль. Також бронза у Анастасії Завалій і української жіночої пари тієї ж Анастасії Завалій та Ніни Козлової. Участь української команди на змаганнях стала можливою завдяки підтримці Японської федерації. Вінницькі ветерани продемонстрували силу духу та тіла на спортивному турнірі «Рух». Змагання, організовані третім армійським корпусом для ветеранів та чинних військовиків, днями відбулися у Києві. Подія об'єднала тих, для кого спорт став не лише випробуванням сили, а й важливим кроком до відновлення, взаємопідтримки та єднання, зазначають організатори. Змагання відбулися у 4 дисциплінах – веслуванні на тренажері, стрільбі з лука, пауерліфтингу та боксі. Вінничани гідно представили своє місто та увійшли до числа найсильніших спортсменів турніру. Зокрема, Армен Гарибян витиснув 180 кілограмів, здобувши золоту та срібну нагороди. Олександр Брайлян показав результат у 100 кілограмів та посів четверте місце. А Василь Карась потиснув 90 кілограмів, це п'ята сходинка. Ну і Костянтин Ільєнко війшов до топ-7 найкращих. Водночас організатори підкреслюють, що рух – це платформа для реабілітації через спорт, де кожен учасник – переможець, незалежно від результату на табло. А тим часом ветерани з Рівного вибороли 22 медалі на всеукраїнських змаганнях «Карпатський виклик». Змагання проходили у серці Закарпаття Хусті. Цьогоріч подія була особливою до 15-ї річниці Карпатської Січі, що символізує силу, єдність і незламність духу українських воїнів, зазначають організатори.
Змагання відбулися, зокрема, у таких дисциплінах: жим штанги 50% від власної ваги за одну хвилину, веслування на тренажері, ривок гирі 16 кг та ейрбайк. Ветерани з Рівного у підсумку здобули на змаганнях 22 медалі, серед яких 10 золотих, 4 срібних та 8 бронзових. Юні шахісти з України Мирон Нетребка і Дар'я Кравчук завоювали дві золоті медалі на чемпіонаті Європи у Будві, Чорногорія. Як повідомляє Міністерство молоді та спорту, у категорії до 8 років Мирон Нетребка з Дніпра переміг із абсолютним результатом 9 очок із 9. Для Мирона, до речі, це вже третє золото на чемпіонатах Європи. У категорії до 10 років Дар'я Кравчук із Бучі Київської області також святкувала перемогу з блискучим результатом 8 очок. У серпні Дар'я вже здобула срібло Євро 2025 серед дівчат до 10 років. Також вона має титул абсолютної чемпіонки України та навіть срібло чемпіонату світу. Варто відзначити, чемпіонат Європи відбувався серед юнаків і дівчат. Участь в ньому взяли 35 молодих українських спортсменів. А національна збірна України з футболу готується до вирішальних матчів у відборі на чемпіонат світу 2026 проти збірних Франції та Ісландії. Можливо, успішному виступу допоможе нова форма збірної, презентована напередодні важливих поєдинків. Екіпірування синьо-жовтих виконано у кольорах прапору з тризубом на серці та елементами герба Української Народної Республіки, створеного у 1918 році художником і архітектором Василем Кричевським. До речі, вперше випробують нове екіпірування наші футболісти у Парижі вже у четвер, 13 листопада, у надважливому матчі Франція-Україна.
У 1918-му художник.
Тож, друзі, на сьогодні це всі новини. Дякуємо за те, що обираєте канал Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо: перемагай!